Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, яка сфера вашого життя зараз потребує уваги. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Яка сфера вашого життя потребує негайного вашої уваги? Трійка жезлів. По першому варіанту зверніть увагу на робочі процеси. Можливо, для тих, хто займається бізнесом, зверніть увагу на своїх партнерів, чи тих партнерів ви обрали поряд із собою. З ким ви спілкуєтеся, чи ви правильно взагалі свій напрямок обрали. Можливо, десь у вас не вистачає інформації, не вистачає знань, і ви перебуваєте у певних сумнівах. А сумніви мають підставу. Тому здобувайте інформацію, перегляньте своє оточення, і лише потім ви повинні щось виправити у своїх робочих процесах. Другий варіант, яка сфера вашого життя? По другому варіанту вам потрібно наразі звернути увагу, по-перше, на своє навчання. Де ви чогось не допрацьовуєте, де ви не здобули ще свої знання, вам потрібно їх поглиблювати або, можливо, взагалі прикласти зусилля для того, щоб оволодіти певними знаннями. Можливо, вам потрібен наставник або потрібна консультація. Це не варто ігнорувати, вам потрібно вжити заходи для того, щоб вирішити саме ці питання. Також, можливо, у вас наразі не вистачає наполегливості у вашій праці. Тому прикладайте зусилля, у вас будуть успіхи на роботі і у зароблянні фінансів, лише в тому випадку, якщо ви будете прикладати максимум зусиль. І третій варіант, що вам потрібно звернути увагу. По третьому варіанту зверніть увагу на свої поїздки. По-перше, можливо, у вас відкриються можливості десь їхати на заробітки, для когось навіть за кордон на заробітки, для когось це просто на дальній відстані поїздки. Ви їх не ігноруйте, це принесе вам ваші здобутки і задоволення. Також вам варто звертати увагу на те, щоб ви у робочих своїх питаннях не поспішали. У вас все буде просуватися саме так, як вам того потрібне. Просто процес цей повільний, він у вас не сильно швидкий. А тому, можливо, ви і зміни наразі не бачите, то не варто розчаровуватись. Ви все побачите, все у вас буде гаразд. Головне, рухайтеся, не стійте на місці. Можливо, десь ви перебували в якихось сумнівах або якісь перепони мали, то наразі вам вже прийшов час рухатися вперед.
Також у вас на цьому тижні, на цей період до кінця лютого, можливо, покращиться стан вашого здоров'я і ваш фінансовий стан. І також на те звертайте увагу, щоб ви не витрачали зайвого, можливо, зробили якісь невеликі накопичення, вони вам знадобляться. Ось такі в нас були відповіді на всі три варіанти.